Ми вісім кілометрів від Львова. А живемо в такому, такому страшенному лайні, такому свинячому лайні, що це просто не описати словами.
Нестерпний сморід, проти якого жителі львівського села Гряда борються роками. У далеко не французьких ароматах звинувачують тутешню свиноферму. Про цю ситуацію наша команда розповідала вам ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Минуло три роки, а за словами місцевих, нічого так і не змінилося.
Це Яричівка, річка Яричівка, канал Яричівський такий забруднений. І це внизу від свиноферми. Буквально там від них сто-сто п'ятдесят метрів від свиноферми ці забруднення. Так як ми живемо п'ятсот метрів від свиноферми, атмосферний тиск постійно задавлює донизу це неприємне повітря, яке... Це не є неприємне повітря, це жахливий сморід, який наші будинки вже просмерділися просто-напросто, наш одяг просмердівся. Я вже неодноразово казала, нас люди, діти, бо я стидаються до школи їхати, тому що інші від них кажуть, фу, від вас смердить, і це починають комплексувати.
Галина Солонецька родом з Гряди, однак тривалий час проживає в Італії. Власне, жінка й подала позов до суду на агропромислове підприємство «Гряда».
Я не думаю за себе, я можу собі дозволити жити десь в іншому місці. Але це мій батьківський будинок. А я дуже люблю, дуже люблю своє село, я дуже люблю Україну. Я хочу, щоб мої діти приїжджали сюди в Україну, вчили українську мову. Я хочу повернутися додому і жити в своєму селі і в своєму будинку, але через таке функціонування свиноферми це просто неможливо.
Відтак вимагає припинити діяльність свиноферми у цьому селі.
Ми вважаємо такі вимоги позовні необґрунтованими, безпідставними. По суті, наша позиція викладена в документах, які ми подали до суду. І далі в судовому порядку будемо доводити те, що підприємство здійснює свою діяльність з дотриманням законодавства, вкладає величезні кошти і інвестує в модернізацію виробництва. Відповідно, жодних правових підстав для припинення діяльності немає.
Це судове засідання протривало не більш як п'ятнадцять хвилин, адже відповідач попросив час, аби ознайомитися з доказами, які позивач подав до суду як реакцію на дозвільні документи, надіслані стороною підприємства напередодні.
Ми заслухали пояснення одної сторони, сьогодні мало слухатись пояснення другої сторони. Однак, в зв'язку з тим, що подано заперечення, подано відповідь на заперечення, сторона бажає ознайомитися з тим документом, який подала друга сторона. Після того, як ознайомиться, якщо з вас прийде чи не прийде, чи інші люди прийдуть, будемо тоді продовжувати, будемо тоді заслухати пояснення другої сторони, будемо справу закінчити.
Ми просто не хочемо жити в цьому, і наші діти хочуть дихати, і наші діти хочуть навчатися, а так як вони в постійному смороді живуть, вони і навчатися не можуть.
Судові процеси тривають уже рік і, на думку адвокатеси-позивачки, відповідач умисно їх затягує.
У нього майже місяць був, і він, як на мене, то він так дійсно зробив це для того, щоби Ми не мали сильно багато часу з тими документами ознайомитися, підготувати якусь позицію до суду. Це вже не перший раз. Дуже часто таке буває, що або сторона кудись йшла невідомо на яку адресу, і потім судді каже, що нам все надіслали, і ми мусимо знайомитися з матеріалами справи, або просто нам не надсилає документів.
Ба більше, як переконує Галина Солонецька, їй та її оточенню погрожують.
Приїхала людина в Італію, і в дев'ятнадцятому році, в грудні місяці, він заходить до мене в магазин і каже, ви повинні прекратити свою діяльність в Україні, а то вам це плохо закончиться. Я кажу, хлопці, ну ми не а-ля дев'яності, кажу, вже вроді би закінчилися ті часи. Кажу, що я там такого страшного роблю? І так як з його аргументу, він свиноферма хороша, дає свиней на АТО, а якщо ви не успокоїтесь, то вам буде плохо. Ну і мені прийшлося робити тоді заяву на карабінери.
Ну, у меня к вам такая просьба очень убедительная. На Украине не лезьте там, где Это насчет чего? Это насчет, э, это насчет э, как бы атошников для
Мені ставились траурні вінки. Мені недавно обрізали фура їхня, яка їхала вигружати, будемо казати, вигружати бляху, яка на підприємство. Обірвала мені інтернет, повалили стовпи. Коли я взяла в машину одного знайомого і поїхала, їздила по своїх справах, потім почали йому засипати бак цукор.
Наталія Демчишин проживає у селі Мервичі, неподалік Гряди. Тож жінка також бореться, за її словами, проти тотального свавілля тутешніх підприємців.
Журналістів є багато зафіксовано моментів як по селу Гряді, так і село Мервичі. Це є фірма одна й та сама, тільки під різними назвами, але власник один і той самий. Так само є той самий власник є свинокомплекс, має Жовківський П П Р, село Ланерівка. Також той самий власник має в Перемишлянах бойню. Ми знаємо, що дана фірма виливає нечистоти, а ті нечистоти вони закопують в землю, вони ніде не вивозять, вони на територіях закопують, на території села Мервич, біля певного об'єкту. Були теж зафіксовані кадри в перемивках, де зливалися, ніби там є лагуна, і цілі поля сто гектарів було залито гноївкою.
Усе це додали до матеріалів справи. Наступне ж судове засідання відбудеться десятого жовтня.
Надіюся на те, що все-таки суд прийме якісь рішення для людей, а не для свиней.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.